Життя прожить, не поле перейти. У ньому радість і печаль буває. Як добре, що у нас є наш Господь, який ніколи нас не залишає. Є час, дорога з тернів і в шипах, та час цей, знайте, також проминає. Сьогодні ваш Отець на небесах в одне єдине вас обох єднає. Він знає, шлях нелегкий ви пройшли, сьогодні радість з неба посилає. Благословенні будьте завжди ви, і хай Господь завжди оберігає. І одне одного завжди любіть, вірними будьте Господу святому. У святості зростайте і живіть, і буде щастя, мир вашому дому. Хай вірність ваша щиро у серцях, любові вогником горить, палає. Благословений Бог на небесах, здоров'я вам і сили посилає. Радійте в Господі, що Він є ваш Отець, Спаситель вам дає благословіння, а прийде час, одержите вінець за всі випробування і терпіння. Молитви спільні, наче фіміам, хай линуть в небо до Ісуса в синє, щоб виконали ви весь Божий план, на цій землі несли вістку спасіння. Сьогодні ми радіємо за вас. Так хочеться багато побажати, щоб в злагоді жили ви кожен час, а на добро й любов були багаті. Вітаєм, друзі, щиро від душі, що стали ви тепер одне єдине, один для одного і для Христа живіть. Хай буде все життя ваше щасливе, Божих вам благословень.